Всіх вітаю, друзі! У нас сьогодні буде цікавий відос по моєму саду, як я його обкошую, обробляю і так далі. Покажу вам такий огляд, рум-тур по моєму саду, що я тут насадив, що в мене тут росте і як я його обкошую. Коротше, що я вам хотів сказати. Цього року в нас погода, я не знаю, літо тільки почалось. Зараз в мене на годиннику якого 2 червня. В п'ятницю, як ви бачите, я тут вже починав косити, п'ятниця чи субота. Буквально годинка проходить, чи скільки? Таке годинка, півгодини дощ пішов. І я лишив. Потім дощ пройшов, трошки вітер обдув, сонце виступило. Я знову почав косити. І воно, бачите, сад недокошений. Сьогодні будемо докошувати. Хто буде питати розміри саду, у мене сад, довжина приблизно 49-50 метрів, це я кроками міряв, і ширина на 15. Ось такий у мене сад, не маленький, не маленький. Можете порахувати, скільки це в сотках буде. Грубо говоря, візьміть 50 на 15. Це не тільки тут, біля дому, біля літньої кухні в мене ще трава. Будемо сьогодні косити. Не знаю, чи я вспію зарядити акумулятори. У мене є акумулятори 2 по 8 ампер і 2 по 4 ампер години. Будемо заряджати і косити. Також будемо обкошувати в саді всі яблуньки, грушки, вишні, черешні і так далі. Так що буде цікаво, що я зараз роблю. Акумулятор я зарядив. Ось ці прокрафтовські. Ставимо в косярку, будемо приступати до косіння. Не знаю, чи ще раз пройдусь, напевно, по цій, що я косив в п'ятницю, бо тому що воно вже проросло, реально. П'ятниця чи субота косилось, воно знову проросло. І треба косити і косити. Я сьогодні не покошу, потім буде дуже велика і цій буде тяжко. Хоча ось таку траву вона справляється спокійно. Що, вставляємо акумулятори, погнали до праці. Так, як ви бачите, в мене чоло все мокре, жара просто нереальна, треба було штани скинути спортивні, хоча вони тоненькі, але парить нереально, напевно, буде знов дощ. Дивіться, в мене я просто цілий мокрий. Щоб ви розуміли, оце все колись косилося тримером і дуже довго. Це, що я тільки що скосив, тут була, ну, не повна половина скошена, десь трошки менше половини скошена. Зараз на даний час я десь потратив часу хвилин 15, напевно, може 10 в тому районі, вам на пришвидшену там було видно, що дуже швидко. Показую вам, що я скосив. Ось тут все скошене, давайте в 0,1 включу. Ось так все тут скошено повністю. Йдемо далі. Я розділив на дві частини. Зараз вам покажу. Ось мені лишився оцей клаптик.
Оцей клаптик мені лишився, це все я скосив. Блін, сонце світить, бачите, яка трава велика? Тут десь сантиметрів під 40. І ось так я розділив на дві частини. Оце давайте в 0,5. Отак. Оцей клапоть ще мені лишився. Це ще на хвилин 10, напевно. Там десь я потратив 15 разом з цим, що я проходив. Бачите, оця, що в п'ятницю косилась, вона трошки підросла, але нехай буде, я не буду ще раз проходити. Коротше, ось так лишилось. Я тут лишив на кінець в холодочку, бо тут горіх в мене. І тут в холодочку. Отак лишилось ще трави. Зараз я це все діло пообкошу, а потім візьмусь обкошувати всі яблуні. Йдемо подивимося, що по заряду залишилось. На 8 ампер годин такої косярки, та я думаю, всіх фірм буде ставати приблизно на годину часу роботи, в залежності від трави. Ну, трава в мене висока, подивимося, що по заряду залишилось. Так, а ну. Тут же все. Ні, ще одна поділка пропала, ще дві поділки. Ну, воно потім зараз скоро. Ну, коротше, цього я докошу ще, напевно. Це докошу. Зараз піду поп'ю води, бо, блін, мокрий, реально. Сушить капець. Піду поп'ю води. Сад виглядає дуже гарно і красиво, обкошений. Я ще зараз візьму тримером таким ручним акумуляторним, обкошу всі дерева. І буде красота. Тримером таким бензиновим я тут косив, то так воно не виглядає. Сад виглядає дуже гарно, блін, реально, як на картинці. Потім я вам покажу, коли покошу, зазнімлю відосик, будете бачити, як воно все гарно, красиво, коли обкошено виглядає. Так що добре, я йду пити воду, в холодочку постою, охолону трошки, покурю дзигара, поп'ю води, потім включу на пришвидшення і оцей клаптик ми зараз докосимо також. Погнали. Ну і нехай, звичайно, косарка перекури теж. Їй треба відпочивати, градусів десь зараз 20 в тому районі. Погнали. Докосив я цей клаптик, передівся я в шорти і в тапки, ноги вже <laughs> зелені. Коротше, ноги зелені. Я не хотів, блін, але думаю, ну така жара, ну його в баню, бо ноги потім дуже тяжко відмивати від цієї зелені, але так свіженько в шортах собі. Бомба, показую, як скосилося. Дивіться. Дивіться, отут я, ну тут ви можете бачити, ось по ці дерева, оде я свіже скошене, оце во. Оце було в п'ятницю чи в суботу, сьогодні вівторок чи понеділок. І цю більшу частину я скосив. Оце все. Показую вам ще внизу. В мене оце я таким тримером кошу.
Я не знаю, чи я сьогодні вспію, бо ще біля хати маю косити, біля літньої кухні також траву, але там вже з мішком буду збирати, бо тут я мульчую. Мульчую, коротше, най воно дрібнить та й падає, і все. Там все в саді, оце мій сад весь сюди-сюди, треба тримером косити. І там біля ставка все тримером. Коротше, тут, якщо порахувати так, 50 на 15, тут десь 8 соток. 8 соток саду. І що у нас по заряду залишилось? Ну, я думаю, що мені трошки стане там. Ще можете бачити дві поділки. Бачите, дві поділки. Але там трава густіша. Та, в принципі, така ж сама біля бесідки, біля хати. Я ще там трошки покошу, але потім поставлю на зарядку, покажу, як я вам акумулятори заряджаю безкоштовно від сонця, від сонячної панелі з бесідки. Просто ставлю зарядне через Bluetti і воно заряджається. Зараз що я роблю? Де мій тример? Беру оцей малий тример дніпроемовський і пошурую я зараз обкошувати оці всі дерева. Коротше, погнали, бо часу мало, а на годиннику вже 5:30. До 7-8 маю ще тут обкосити, це зараз ще півгодини займає як мінімум. Так що ось так. Пішли по черзі. Тут я був обкосив десь одне. Тут, коротше, треба всі дерева пообкошувати. Цього року в мене будуть грушки. На кінець. Там того року було пару грушок, хочу вам показати. Ну тут все є. Грушки, яблука, черешні. Одна черешня цього року посадив, ще отам черешню одну. І там ще одну черешню посадив, отам вона прийнялась, все супер. Цю черешню я, блін, не підрізав, треба було підрізати. Осінню її просто наполовину чекану, щоб вона не шурувала догори і все. А цього в мене грушки Бера, сорт. Цього року вродили досить багато. Ось так є. Коротше, ви розуміли, такі здоровенні грушки. Добре, менше з тим, погнали до праці. Що, народ, ось така от красота тепер виглядає. Садок чистенький, гарненький, приємно оку глянути. І все чікі-барі, як то кажуть, дивіться, яка красота. Підстрижене, гарно. Тепер куди йдемо? Приступаємо далі. 17:54. Не пам'ятаю, коли я приступав, десь 17:23, був в половині. Ну, як вам виглядає? Ні, красиво.
Я думаю, гарно, рівненько, чистенько. Ті штуки попідчухував. Йдемо ставити акумулятори на зарядку. Не будемо садити в ноль, візьмемо другі, ті нехай заряджаються. Так що погнали. Вам покажу, як я заряджаю акумулятори. Вони навіть в ноль не висаджені, ще дві поділки, але ще недовго косити, ще хвилин 10. В принципі, мені би того стало. Але нехай вони перекурять, не хочу в ноль садити. У мене є на 4 ампер години ось дві штуки заряджених від Grosser. Того мені стане тут біля хати покосити. А тут зараз я від Bluetti, в мене стоїть ця Ryzen, панелька 375 Вт. Включаємо АЦ, насос виключимо, бо ставок в нормі зараз нормально. Включаємо АЦ, вона споживається, зарядка приблизно, ну, я не знаю скільки, 100 Вт в тому районі, зараз будете бачити. 129 Вт зараз заряджає панелька, воно байпасом, де заряджає мені акумулятори <laughs> безкоштовно від сонця. Лишки йдуть, саму станцію заряджають, не дадуть її просісти. Воно по чуть-чуть, по чуть-чуть буде 100%, будете бачити. Так що добре, йду я далі косити, ставлю цих два акума, погнали. Такі в мене руки зелені, але в принципі я ще не закінчив, тому що на нині хорош, бо 7 година. Показую, як виглядає, як я покосив. Ось така от красота. Ну, самі ви бачили, там сад і тут біля ставка. Все аж туди донизу покошене. Тут залишилось тримером, тут, тут, тут покосити. Ну, ще там такий оцей берег, цей берег я покошу тримером. Коротше, замахався, не знаю, з якоїсь третьої години. Отут ще все прийдеться покосити тримером, тому що тут косаркою. В принципі, якщо добре розгорнути, цією косаркою можна. Що я зараз роблю? Йду митися. Помиюся гарно в душик. І сідаю за кріселко і п'ю пиво. Я думаю, що я заслужив випити пивка, закурити дзигара моцного. І буде супер. Крісло мене вже вон чекає. Собі тут от біля ставка сяду, закурю дзигар, візьму пива і можна віддихнути. Така серія, що я роблю в селі, роботи дофіга. Я собі сьогодні планував, що я ще там сонячну панель на дах викину. Ага, викинув. То вже 7 година, треба митися, як то кажуть, мити ноги, лягати спати. Так що, може, це в наступних відео я вже покажу, як я буду панель ставив. Як ви бачите, трави у мене досить багато і косіння займає майже цілий день. Якщо ще з тримером, то цілий день. Якщо зранку починати, то цілий день можна косити спокійно. Тобто від 9-10 ранку, як починаєш косити, так і 6-5 закінчуєш в тому районі. Тому все, ось такий в мене день закінчився. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал. І всім до наступних відео.